На нашу сою. Це ну що вже їй. Вологи не хватало, починає трохи листя скручувати. Цвіт верхній вже все посох, вона далі не хоче вже робити стрючків нам хватить. Ну а так тільки що читав, там на одній паличці десять чи п'ятнадцять-двадцять стрючків, не більше. Та по три зернини. Та буде урожай бомба.
Крузак буде, да?
Півтори-дві тони буде сипати, як льоду, а то й три. Все, це останній наш рік по посівах сої.
Остання путь, остання.
Да, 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 прощаємося з нею, все.
Нагазінувався, все, сої більше вирощувати не хочу.
З сої поки не буду, да. Колись, може, стане хорошо по сої, будемо тоді її вирощувати. А так. То то такі справи, що сказати. Сліди трактора. Амброзія, як завжди, я не знаю. По сліду трактора, де немає соя, де придавлена, там є і амброзія. Прям як ці дорожки, так тик-тик.
Угу.
А так основна маса.
Зато видно, як їздив, чи рівно, чи ні.
Да.
Бо так ось чисто, а отак сліди.
Да. Так чисто, оце тільки я ж кажу, полоска, де сліди трактора. Ну нічого страшного, то на тягу не влія, як то кажуть. Все, погнали далі.
Да. Ой, якісь мошки кусаються.
Та щось там є стрічки вчу. Що ще було?
Ну, та такое, да. Ну, на крузака ж не вистачить. Ой. Так і будеш в порваних шортах ходити, Саш.
Все.
З такою соєю.